Місто над Собом літами сповите, Вишитим цвітом, росою умите, Квітчане щастям, тут святість іскриться, Велич Господня вінчає дзвіниці. Місто багате на добрих людей, Тут дивоцвіт креативних ідей. Місто, містечко, млинів камінці, Розквітли з роками нові Іллінці.
Сьогодні день народження у міста Іллінці, у міста з славними традиціями, великою історією. Це свято усіх, хто тут народився. Це свято тих, хто колись приїхав погостювати і назавжди залишився у гарному містечку. Всі ми тут велика родина. Тож бажаю, щоб у кожній домівці панував мир, затишок, спокій, достаток. У такі непрості часи для нашої держави як ніколи важливо бути однією родиною. Тож єднаймося задля нашої перемоги.
Іллінці – місто трудівниче, Іллінці – ти місто будівниче, Іллінці – окраса мого краю, і землі я кращої не знаю.
Іллінчани, ми одна родина, хай квітує в мирі наша днина, хай добро у домі нам ведеться, рід великий вік не перерветься.
Хай дитинство буде нам з казками, без сирени, з посмішкою мами. Я вам іграшку на свято подарую, у блакить все небо розфарбую і сердечко викладу квітками. Вас вітаю щирими словами.
Ми родина, ми усі з Поділля, тут земля свята, життя коріння, Іллінецький краю, калиновий, присягаєм ми тобі в любові.
В молитві з вірою до Бога вишивана буде твоя доля, хліб і сіль у хаті на столі, і летять над Собом журавлі.
А дівчата у стрічках ясніють, дивоцвітом нам сади рясніють. Хай добро добром вернеться, з віку в вік життя ведеться.
Хай живі всі рідні повертають, матері дітей хай не ховають. Нам веселка зійде за грозою, і минеться горе із війною.
І воскресне віра, мова, воля, залунає пісня світанкова. Ми зійдемось, рід, сім'я, родина, і розквітне мати Україна.
Зійде сонце над вкраїнським краєм, про калину в лузі заспіваєм і розділим коровай святковий для добра, надії і любові. Вітаємо наші Іллінці!